Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabwotNews, і сьогодні хочу розповісти вам про Б З сімдесят два один. Цей танк може піти у конструкторське бюро, тобто те, яке буде у нас десь приблизно в лютому, в березні. І цей танк може стати головною нагородою за конструкторське бюро, де ми знову зливаємо своє срібло, бони, золото і, відповідно ж, вільний досвід. Тому давайте ближче до танку, розберемо його тактичні характеристики та подивимося його екіпаж і в загальному стільки в нього снарядів, бронювання, ну і всі тактичні характеристики розберемо по порядку. Затягувати з цим відео не будемо, тому що цей танк ще сирий, він тестується, але уже, на перший погляд, імба. Підпишись, напиши коментар, що ти думаєш про цей танк і, відповідно, влупи вподобайку для просування україномовного контенту. Дякую, поїхали! Середня шкода з пострілу складає п'ятсот шістдесят одиниць. Доволі непогана така альфа, перезаряджання ніби непогане, пробивання взагалі бомба. двісті шістдесят міліметрів базовим снарядом це бронебійним, та кумулятивним снарядом триста двадцять. Також ми маємо фугасний снаряд, який пробиває шістдесят п'ять міліметрів та має середній демедж шістсот сорок. Давайте розберемо, що у нас по швидкості снарядів. Бронебійний снаряд летить тисячу метрів на секунду, кумулятивний дев'ятсот п'ятдесят і відповідно також летить і фугасний снаряд. Перезаряджання у танку є чотирнадцять і шість секунд. Тобто нам це говорить про те, що танк має перезаряджання з вентиляцією та досилом буде мати десь в середньому дванадцять секунд. Ну і плюс польова модернізація, відповідно, допайок і інструкція. Ми будемо мати десь в середньому одинадцять з половиною секунд. Для такої альфи це доволі непогана гармата та перезаряджання. Час зведення дві з половиною секунди. Відповідно, всі тактичні характеристики сирі без обладнання. Тобто, якщо налаштувати цей танк, він буде доволі непоганим. Але, як ви знаєте, що Wargaming імп уже не випускає та боїться випускати їх в рандом, тому що вони будуть ламати рандом. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, ка ве ен донизу вісім градусів та доверху двадцять градусів. Боєкомплект тридцять п'ять снарядів, що відповідно для такого танку, для такої альфи і ка де доволі непогано. Можемо сказати про гармату, що танк буде дуже потужним. Навіть є якесь бронювання, навіть є командирська башня, відповідно, куди ж вона піде. Цей танк китайський і він десятого рівня. У китайців майже у всіх є командирські башні, куди будуть пробивати вас будь-яким снарядом, бронебійним або ж то, відповідно, кумулятивним, та й навіть фугас буде залітати, якщо крупний калібр, Яга Ясота може також пробити вас в командирську башню, якби ви не танкували від своєї башні. Що ми маємо по мобільності? Мобільність. Ми маємо без турбін п'ятдесят кілометрів вперед та п'ятнадцять назад. Із турбінами сімдесят п'ять кілометрів вперед та півтора кілометра назад. Тобто цей танк не зможе повертатися, якщо він буде турбірований. В загальному цей танк має п'ять турбін та десять секунд перезаряджання до кожної турбіни. Про що це нам говорить? Що це аналогічна гілка китайських Б З сімдесят п'ять.
Тобто мають турбіни, турбоприскорювачі, доволі непогано, можна сказати, що на цьому танку можна з турбінами проскакувати, займати швидше позиції та навалювати противнику в кабіну. Пробивання ніби дозволяє, та і в загальному швидкість, і середня альфа, ка ве ен, круто все. Але якщо подивитися, скільки ми маємо кінських сил просто без турбонагнітача, то ми маємо дев'ятсот кінських сил. А от уже якщо ми вмикаємо турбонагнітач, дві тисячі двісті п'ятдесят кінських сил має потужність двигуна. Це дуже серйозно та круто. На одну тонну цей танк має шістнадцять шістдесят сім кінських сил та з турбонагнітачем сорок одна шістдесят сім кінська сила на тонну. Це при тому, що танк важкий і кінські сили в нього доволі непогані. Але мені здається, що уріжуть десь максимум до тринадцяти коняк на одну тонну. Катки у нас крутяться тридцять чотири градуси. Тобто це нам говорить про те, що танк і не повільний, і не дуже швидкий. Тобто середній танк, який може більш-менш нормально крутитись навколо себе, танкувати, підвернути борт і так далі. От уже башня в нас крутиться трішечки повільніше, двадцять сім градусів. Тобто ми будемо трішки страждати на рахунок того, що у нас дуже повільно повертається башня на триста шістдесят. Що ми маємо по бронюванню? По ХП і бронюванню. Тут уже я можу сказати, що цей танк доволі непогано броньований. ВЛД, відповідно, як завжди, у нас сто сорок міліметрів, борта сто двадцять. Ви розумієте, так, що сто двадцять борта – це у нас говорить про те, що ми зможемо дійсно танкувати бронепідколи та в основі кумулятивні снаряди. Бронепідколи, відповідно, там є слабкі місця, де будуть залітати над гусеничну планку, під башню, тому що тут башня спланована і корпус, ну, дуже серйозно. Пробивати, відповідно, що всі будуть. Але не забуваємо про те, що у нас сто двадцять міліметрів поки що. В кормі ми маємо шістдесят міліметрів, тобто в корму фугаси будуть прилітати постійно. Постійно будуть з альфою прилітати. Єдине, що може бути таке, що вам випадково десь попадуть в каток або в якусь проекцію, де застряне фугас. Бронювання башні має двісті шістдесят міліметрів в лобі, в бортах сто сімдесят. Непогано. Але що таке двісті шістдесят міліметрів? Для гармати в будь-якому випадку буде пробиватися кумулятивним снарядом в триста сорок, а то навіть якщо взяти ягу чотириста двадцять міліметрів, ну і об'єкт двісті шістдесят вісім дроб чотири. Що ми маємо по огляду, то огляд поки що у нас чотириста метрів, а от уже дальність зв'язку сімсот п'ятдесят метрів. Це також нам говорить про те, що танк іде універсальним. Він більш за все, що планувався як середній танк і, можливо, просто ще не змінили ці тактичні характеристики. Огляд можуть порізати десь до трьохсот сімдесяти — трьохсот вісімдесяти метрів, тобто цей танк не буде імбовий, ви не зможете розкачати йому максимальний огляд і нормально на ньому грати, якщо поріжуть. Якщо не поріжуть, буде круто. Але саме головне, щоб залишили гармату і в загальному залишили коняки. Бронювання також би не хотілося, щоб різали, але буде танк дуже імбовий, і Wargaming на це не піде. Виходить, що якщо цей танк за конструкторське бюро буде, а, тобто він буде найпотужнішим танком Ну, якщо зрівняти з об'єктом сімсот вісімдесят, то можна сказати, що конкурент в принципі є. Але Бізета, я думаю, що потрібна, і потрібно її зробити нормальною, а не шлак робити такий, як випускають. ка пе зе нуль сім також непоганий, але в нього є дуже багато мінусів, особисто над катками його в лоб пробивають ну просто всі. ББшками, бронепідколами, кумулятивами. Якщо трішечки, чуть-чуточку, так два-три градусика підвернув, там дирка є і бабам, і все. Тебе всі пробивають. Що у нас по членах екіпажу? Командир, навідник, механік-водій, заряджаючий. Доволі непогано, що всього чотири члени екіпажу, тому що, як зазвичай, це аналог радянських танків, так скажемо, і у них два заряджаючих буває, два навідника буває. І тут у нас всього чотири. І це дуже круто, тому що критуватися буде у нас відповідно все, але не так буде у нас довго перезаряджання наших снарядів, якщо у нас буде всього один зломаний заряджаючий, а не два. Що ми маємо по снарядах? Снаряди у нас бронебійні, кумулятивні та фугасні. І відповідно ж зараз ви запитаєте, а звідки ж ти знаєш, що цей танк буде за конструкторське бюро? Як сказав мій один шановний поважний друг, низький йому поклін, що у танка башня ззаду дуже похожа на те, що він буде за конструкторське бюро. Тобто там є куди причепити ці номера, ну і в загальному, що танк більш за все, що готують до конструкторського бюро. Також в конструкторському бюро можуть завести, він говорив, що можуть завести ем бе те бе. І тут уже потрібно думати, який танк можуть завести в конструкторське бюро, тому що є ще у нас глобальна мапа, яка буде у лютому, десь плюс-мінус початок, кінець лютого, зазвичай у нас глобальна мапа відбувається в такий час. Але чи буде в нас нагорода за глобальну мапу? І яка буде глобальна мапа? п'ятнадцять на п'ятнадцять чи маневри? Тобто також там у нас уже є в розробці п'ять танків десятого рівня, і якщо п'ять танків десятого рівня ці взяти, то вибір дуже великий у Wargaming. Але в загальному дев'яносто відсотків, що бе зе сімдесят два один може бути за конструкторське бюро. Відповідно, що ще чекаємо інформації та будемо наглядати за тим, що в загальному у нас буде за конструкторське бюро. Як ви знаєте, що Wargaming любить робити так, що може повідомити там гравцям, наприклад, якимсь, що буде той танк, спеціально, щоб ті передали комусь, а потім хлабись і швиденько поміняли танчик на інший, щоб обісрати тих же ж блогерів. Щоб блогери обсиралися та більше дивилися канали офіційні Wargaming. Ви розумієте, так? Але як я й говорив, що про Тіт Розанова це була не помилка. Я довірився цій людині, ми зробили відеоролик і все. Розанов у нас виходить вісімнадцятого жовтня у режимі МИРНИЙ тринадцять. Тобто танк не дуже імбовий, але все-таки щось трішечки в ньому є. Друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Я думаю, що вам сподобався цей відеоролик, а якщо сподобався, напиши обов'язково коментар, лупи вподобайку та підпишись на канал для того, щоб знати всі новини про World of Tanks. Дякую, пока-пока.